Події проєкту «Twinning» у внутрішніх військах МВС України добігли кінця. Основною метою міжнародного проєкту було вдосконалення охорони громадського порядку вітчизняними правоохоронцями з урахуванням європейських норм права та досвіду. Протягом року 60 європейських експертів відвідали Україну та навчали українських колег європейським практикам. 2013 рік – рік впровадження набутого досвіду у життєдіяльність військ. Внутрішні війська МВС України – єдина силова структура в країні, яка на даний час застосовує сучасний інструмент «Twinning» на шляху власного реформування. Важливість та актуальність проекту не викликає сумніву, адже війська прагнуть посісти гідне місце серед європейських правоохоронних структур із військовим статусом.
La place de l'individu et du respect des droits de l'homme et citoyen est très importante de l'Union européenne, comme pour la France.
Дотримання прав та свобод людини і громадянина належить до основоположних норм як Європейського Союзу, так і Французької Республіки. Одним із основних стандартів Євросоюзу є дотримання прав та свобод людини і громадянина, а також повага до меншин.
Ça appartient à un des fondamentaux, des standards de base que l'on retrouve dans le traité de Lisbonne et qui parle, premièrement, au respect des droits de l'homme, des citoyens et de leur liberté, et deuxièmement, de la protection des minorités.
Другий проект «Twinning», в першу чергу, присвячений охороні громадського порядку під час масових заходів та акцій протесту, які проходили в Україні.
До початку проведення twinning ретельно готувалися. Українська сторона звернулася із пропозицією організувати проект до представництва ЄС в Україні. Після отримання проектних пропозицій від європейських правоохоронних структур командуванням внутрішніх військ проведено засідання тендерної комісії по відбору країни-партнера. Пропозиція МВС Франції виявилась найбільш прийнятною завдяки схожості правоохоронних структур України та Франції. До складу питань, які розглядалися фахівцями проекту, були питання, що стосувалися аналізу законодавчої бази функціонування військ, аналізу системи управління та комунікації, охорони громадського порядку, професійної підготовки та логістики.
Les temps forts tunnelage ont été, dans un premier temps, de travailler avec la direction des lois de l'intérieur, essayer de composer une nouvelle loi dans laquelle on pourra
Одним із найважливіших моментів цього twinning була робота із юридичним управлінням, під час якої ми намагалися розробити новий закон про внутрішні війська, який би надавав їм більше автономії та повноважень, зокрема у розшуковій сфері.
Завдяки досвіду та рекомендаціям європейських експертів внутрішні війська опрацювали та надали відповідним інститутам проекти змін до законодавчих актів, які регулюють діяльність структур. На думку європейських експертів, саме відповідність українського законодавства європейським нормам – найважливіший чинник подальшого розвитку відомства.
Основна ціль пропозицій щодо покращення законодавчої бази – це внесення змін до Закону України про внутрішні війська. Закон України про внутрішні війська зараз є об'єктом окремого аналізу обох сторін експертів. Наша робота складалася з трьох етапів. Ми визначили потреби, а потім працювали над проблематикою внутрішніх військ та пошуками шляхів, як правильно відобразити внутрішні війська, зокрема у співпраці з міліцією.
У заходах проєкту взяло участь більше 500 учасників від внутрішніх військ МВС України, фахівці Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. 102 європейських експерта в ході тренінгів ділилися практичним досвідом роботи з українськими колегами.
Ми бачимо, що у внутрішніх військах є прагнення змінити повноваження та завдання, а також ми помітили, що парламент і влада готові надати їм простір для розвитку. Зокрема, у промові президента, яку він виголосив на святкування 20-ї річниці військ, ми побачили прагнення допомогти внутрішнім військам у їх розвитку. Ми знаємо, що політичне бажання змін є дуже важливим, адже законопроект має бути прийнятий.
В рамках проєкту відбулися 6 виїздів за кордон до таких країн, як Франція, Румунія, Великобританія, Іспанія та Німеччина. Всі рекомендації, надані європейськими експертами, проходили паралельну практичну оцінку на місцях.
Всі чотири компонента twinning, які на протязі 2012 року були розглянуті українською стороною за участю експертів, французької та румунської сторони, виконані в повному обсязі. Ми відпрацювали ряд нормативно-правових документів, які подані на розгляд керівництва Міністерства внутрішніх справ та на розгляд Комітету Верховної Ради.
Вдосконалення тактики дій щодо охорони громадського порядку – одне із найважливіших завдань twinning. Французькі та румунські колеги-практики охоче ділилися власним досвідом, як протидіяти порушенням громадського порядку під час масових заходів, наводили численні приклади та розбирали у деталях ситуації, які виникали в їхній роботі.
Jandarmeria română este partener junior în proiectul de twinning, alături de Jandarmeria Națională Franceză, care este partener senior.
Жандармерія Румунії є молодшим партнером проекту «Twinning» та разом з жандармерією Франції бере участь у семи його компонентах.
În acest context, participă la 7 activități de sprijin al trupelor de interne în activitățile de îmbunătățire a contribuției la menținerea, la protecția ordinii publice în Ucraina.
Особливо плідно розвивається співробітництво у сфері охорони громадського порядку. 10 румунських експертів брали участь у заходах проекту, а в жовтні минулого року під час візиту до Румунії українські фахівці могли на практиці ознайомитись з нашою роботою та оцінити її ефективність.
Головна тактика європейських правоохоронців у забезпеченні громадського порядку – зберегти спокій та захистити сили поліції та жандармерії, дозволити протестувальникам використати надані державою свободи та права, не порушуючи при цьому закону.
Праця бійців правопорядку визнається ефективною тоді, коли після акцій протесту ніхто не постраждав фізично – ні протестувальники, ні правоохоронці. Під час проекту європейськими фахівцями була проведена підготовка 200 інструкторів з охорони громадського порядку, що згодом стала в нагоді при проведенні Україною Євро-2012.
Тут дійсно вклад від цієї програми був вагомим, тому що нам передали атмосферу спілкування з вболівальниками з Європи. Як би там не було, но, будемо казати так, відношення наших правоохоронних органів до дій вболівальників, які мають місце в Європі, мали трошки другий погляд. І тут разом з нашими французькими колегами дійсно були знайдені ті аспекти співпраці, які дозволили більш лояльно відноситися до, будемо казати так, міжнародної публіки, контингенту міжнародних, який прибував в Україну, і люди це відчули. Тобто вони відчули більш лояльне ставлення до них. Контингент інструкторів із Франції навчив більш дипломатично співпрацювати з людьми.
Практична підготовка інструкторів відбувалась у військових частинах територіальних командувань з використанням наявної матеріально-технічної бази підрозділів. Робота та навчання в умовах, максимально наближених до реальних – характерна риса проведення проекту. Напередодні великих масових заходів європейські фахівці брали участь у масштабних навчаннях особового складу. Були задіяні спеціалісти декількох міністерств та відомств.
Можна сміло сказати, що були успішні всі компоненти, але, звичайно, компоненти 2 і 3, які стосуються бойової підготовки і охорони громадського порядку, були найбільш вагомі і найбільш змістовні, тому що саме в цих компонентах була реалізована і запропонована переважна більшість і сама велика кількість пропозицій європейських експертів.
З урахуванням європейських практик внесені зміни до програми професійної підготовки офіцерів, курсу стрільб внутрішніх військ, програми професійної підготовки офіцерів за призначенням, розроблено навчальний посібник зі спеціальної фізичної підготовки. Чимало порад французьких експертів стосувалися і напрямку роботи по зв'язкам з громадськістю.
Ми вважаємо, що проект «Twinning» може принести Україні багато користі.
Nous pensons que l'activité du jumelage peut apporter à l'Ukraine un certain nombre de choses intéressantes, même si le niveau actuel des troupes de l'intérieur et en particulier
Хоча і зараз внутрішні війська перебувають на відповідному рівні, ми дуже задоволені роботою прес-служби, але в рамках проекту плануємо поміняти погляд на деякі речі.
Він ґрунтується на багаторічному досвіді, і водночас ми намагаємося показати, що діяльність прес-служби відповідає вимогам 21 століття.
Небайдужість, оптимізм та бажання допомогти розібратися у професійних питаннях спостерігалися у кожній дії французьких та румунських фахівців.
Ми вже багато говорили про зміни, які відбулися в системі охорони громадського порядку, в системі професійної підготовки та логістиці. Українці змінюють свої тактики та стратегії, спираючись на досвід, який був переданий французькими експертами.
Que les techniques et tactiques françaises et roumaines du maintien de l'ordre.
Крім того, вони використали досвід французьких та румунських колег у розробці завдань з охорони громадського порядку.
Donc les choses évoluent petit à petit.
Сподіваюсь, те ж саме буде зроблено і стосовно логістики.
Реорганізуючи правоохоронні органи України, необхідно змінити сприйняття та ментальність самих правоохоронців, а також змінити на краще ставлення населення до військовослужбовців. Це своєрідна інтелектуальна революція, без якої просто не обійтися. Лише спілкування та зв'язок з громадськістю лежить в основі будь-якого важливого суспільного перетворення.
2012 рік рахується роком проведення проєкту в Україні, а 2013 роком його реалізації. Деякі напрямки і деякі пропозиції європейських експертів були реалізовані в ході проєкту. Деякі пропозиції будуть реалізовані частково протягом 2013 року. Ну і, звичайно, самі складні компоненти – це законодавчі питання і фінансові будуть реалізовані не тільки протягом 2013, а і протягом наступних років.
Зміцнення спроможності внутрішніх військ через удосконалення законодавчої бази, підвищення ефективності дій під час охорони громадського порядку, а також сприяння впровадженню європейських принципів та практик у діяльність військ є запорукою успішності реформування структури.
Перш за все, я хочу подякувати нашим французьким колегам за плідну співпрацю, яка відчувалась під час всього проекту «Twinning». Будемо сказати, з їхньої сторони було приложено максимум зусиль для того, щоб вся існуюча їхня система в такій структурі, як жандармерія Франції, була викладена для нас з ціллю перейняття досвіду їхньої роботи, будемо казати так, надання нам певного зразку своєї структури, наскільки вона прийнятна буде для нас. Особовий склад інструкторів працював натхненно, з великим бажанням. Думаю, що надалі ми будемо співпрацювати і поза межами цього проєкту.
Кінцева мета проєкту «Twinning» – створення сучасної доктрини функціонування внутрішніх військ МВС України. І ця доктрина повинна бути українською національною доктриною та відповідати демократичним європейським стандартам охорони прав людини та громадянина.